Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати дев'яту тему. І зараз поговоримо про види маркетингових організаційних структур та їхню характеристику. Вважають, що найкращою структурою для підприємства є та, яка дає змогу ефективно взаємодіяти із зовнішнім середовищем та раціонально розподіляти завдання між співробітниками, спрямовуючи їхні зусилля на досягнення основних цілей. Вибір організаційної структури базується на стратегії підприємства. Сьогодні відомі різноманітні альтернативні варіанти побудови організаційних структур, серед яких можна виділити такі три класичні великі групи: бюрократичні, дивізіональні і програмно-цільові організаційні структури. Першою групою, яку ми розглянемо, є бюрократичні оргструктури. Нагадаю, що теорію бюрократичного управління розробив Макс Вебер, німецький юрист і соціолог. Проте з тих часів вона доволі сильно змінилася. Сьогодні бюрократичні структури характеризуються такими основними ознаками: високий ступінь розподілу праці, що зумовлює появу висококваліфікованих фахівців на кожній посаді, розвинена ієрархія управління, за якої кожний нижчий рівень контролюється вищим, наявність численних правил і норм поведінки персоналу, що забезпечує чітке виконання співробітниками своїх обов'язків, і добір кадрів за їхніми діловими та професійними якостями в суворій відповідності до кваліфікаційних вимог. У кожної групи структур є свої переваги і недоліки. Так, до переваг бюрократичних структур можна віднести такі: стимулювання ділової та професійної спеціалізації, зменшення дублювання зусиль, покращення координації у функціональних сферах, Проте до недоліків можна віднести довгий ланцюг команд від керівника до виконавця, а також іноді виникає більша зацікавленість керівниками підрозділів у реалізації цілей та завдань своїх підрозділів, ніж досягнення загальної мети компанії. На підприємствах рідко зустрічається суто функціональна організація, оскільки лінійне управління підсилюється спеціальними допоміжними службами, штабами. Такі структури краще використовувати також у стабільному зовнішньому оточенні та на підприємствах з обмеженим асортиментом товарів чи послуг. Другою групою є дивізіональні структури. Дивізіональні структури вперше були розроблені для корпорації General Motors. З часом вони стали зразком для багатьох інших компаній, які змінили ринкову стратегію у бік диверсифікації та орієнтації на міжнародні ринки. Така стратегія вимагала від підприємств перебудови наявної структури та створення середньої ланки управління у найперспективніших країнах у вигляді спеціальних відділів для нагляду за продуктами чи за певними напрямами або за різними групами споживачів. Основними видами дивізіональних структур є продуктова, сегментна і регіональна. Основними характеристиками, що підходять для всіх дивізіональних структур, є такі три. Перше. Високий рівень диверсифікації та орієнтація на міжнародні ринки. Друге. Розвинена ієрархія управління з середньою ланкою у вигляді відділів нагляду за певними напрямами. І третє. Наявність певної автономії у функціональних підрозділах. Продуктова структура використовується компаніями з великим асортиментом продукції і характеризується передачею управлінських повноважень керівникові, який відповідальний за певний вид продукції. Тобто, суттю цієї структури є передача управлінських повноважень керівнику, який відповідає за певний вид продукції.
Сегментна структура використовується компаніями, які також мають великий асортимент продукції. Проте тут є своя особливість. Так, така сегментна структура використовується для тих продуктів, що продаються різним групам споживачів з чітко визначеними або специфічними потребами. Прикладом, де використовується сегментна структура, є модні будинки, наприклад, Dolce і Gabbana. У них існують декілька ліній. Перша – це для червоної доріжки. Ці вироби не продаються, вони мають брендове значення і надаються безкоштовно. Друга – золота лінія, яка продається після показів за дуже високу ціну. Третя лінія продається у фірмових магазинах, бутіках. Відповідно, кожен споживач може підігнати одяг під свій розмір. Наступна лінія для масових потреб. Вона продається в звичайних магазинах, маркетах і так далі. Там продукція у звичайних лікалах, тобто є стандартизованою за розмірами. І остання лінія, яка продається в звичайних магазинах і відшивається у Китаї з більш дешевих тканин, з менш якісною фурнітурою і, відповідно, коштує набагато дешевше. Я думаю, що ви розумієте, що зовсім різні маркетингові програми будуть для кожного з цих сегментів. Одні заходи потрібні для золотої колекції, для ві ай пі, і зовсім інші для тих, хто купує у звичайних магазинах. Регіональна структура використовується компаніями, що охоплюють великі географічні зони, багато регіонів, різні країни, певні території. Особливістю цієї структури є те, що спеціальні керівники, які відповідають за певну територію або певний регіон, знають специфіку законодавства, особливості ведення бізнесу в цьому районі і, відповідно, можуть більш ефективно керувати своєю територією.
Як і кожні структури, дивізіональні мають свої переваги і недоліки. Так, продуктова структура дозволяє легко розробляти нові види продуктів, удосконалюючи технології та задовольняючи запити споживачів. Сегментна структура дозволяє компанії враховувати запити найважливіших груп споживачів відповідно до A B C або X Y Z аналізу. Регіональна структура дозволяє компанії враховувати місцеве законодавство, соціально-економічні умови та особливості ринків. Проте у цих структур є один, але дуже значний недолік – це збільшення витрат внаслідок дублювання однакових видів робіт для різних відділів, тому що у кожному відділі буде свій відділ збуту, свій відділ маркетингу, навіть часто свій відділ кадрів. Все це дуже збільшує фонд заробітної плати. Третьою групою, яку ми з вами розглянемо, є програмно-цільові структури. Основними характеристиками цих структур є такі. Перше. Високий рівень диверсифікації та орієнтації на новації та інновації. Друге. Гнучкість та виробнича оперативна маневреність організації діяльності. І третє. Модифікація відповідно до змін зовнішнього та внутрішнього середовища підприємства. Завдяки цим ознакам ці структури найбільше використовуються у ай ті-секторі або у тих секторах, де постійно відбувається зміна продукції. До видів програмно-цільових структур можна віднести такі: адаптивна, матрична і конгломератна структури. Розглянемо їх трошки детальніше. Адаптивна структура використовується компаніями, які повинні постійно модифікуватись відповідно до змін зовнішнього та внутрішнього маркетингового середовища. Суть цієї структури в тому, що створюються дві окремі групи, іноді це дві окремі компанії. Одна – група розвитку. Ця група відповідає за стратегічне планування компанії та за забезпечення ресурсами і кадрами. Це ліва рибка.
Друга група – це проектна група, яка займається вирішенням всіх інших організаційно-господарських питань. По суті, це проджект-менеджери і проектні відділи, які займаються кожним своїм продуктом або своєю специфічною продукцією. Матрична структура використовується найчастіше компаніями у стабільних умовах і характеризується комбінацією проектної форми і функціональної. Суть цієї структури у створенні окремих двох підсистем. Перша – керівників проєктів. Вони формують стратегічні та тактичні завдання. Друга підсистема – це формування інституту функціональних менеджерів, які виконують поставлені завдання та організовують роботу підлеглих. На слайді представлений приклад цієї системи. Отже, керівники проєктів – це ті, хто займається продуктами, продакт-менеджери. Продакт-менеджер один, два, три і так далі. Функціональні менеджери – це ті, хто завідують відділами, тобто керівники відділів. Керівник відділу кадрів, керівник відділу маркетингу, керівник відділу фінансів. По суті, тоді у кожного співробітника, що не відноситься до функціональних менеджерів чи керівників проєктів, є два керівника. Наприклад, у маркетолога є керівник, це його функціональний менеджер, тобто керівник відділу маркетингу, і є керівник проєкту, тобто керівник того проєкту, до якого його віднесено, закріплено. У такій ситуації що ми маємо? Дуже гарно поставлений збір інформації. Керівник відділу маркетингу знає повністю все про те, що відбувається в цій сфері за всіма проектами. Водночас керівник проекту знає все, що відбувається по його проекту. Ще однією програмно-цільовою структурою вважають конгломерат.
Ця організаційна структура використовується компаніями, які зорієнтовані на нововведення та пошук нових можливостей у комерційній діяльності. Конгломерат реалізується в два етапи, тобто, по суті, найчастіше є два рівні компаній. На першому етапі групою нововведень або спеціальною компанією на проєктній основі вивчаються, плануються та реалізуються нові напрями діяльності до апробації на ринку. По суті, це лабораторії, де повністю все готово для запровадження на ринку і навіть тестуються на ринку перші зразки. На другому етапі проєкт передається групі поточного бізнесу або компаніям, які займаються поточним бізнесом. І там він входить до існуючих напрямів діяльності, або взагалі започатковується нова компанія або новий бізнес. Як і всі розглянуті нами раніше організаційні структури, програмно-цільові структури також мають свої переваги і недоліки. До переваг можна віднести такі. Перше. Динамічність процесу виводу нових товарів на ринок. Друге. Гнучкість та виробнича оперативна маневреність організаційної діяльності. І третє. Систематизація та акумулювання інформації про підрозділ чи продукт у двох різних групах на двох різних рівнях. Проте є і доволі суттєві недоліки. По-перше, можливість дублювання ресурсів у двох групах рівнях, як, наприклад, у матричній структурі, а також можливість неузгодженості дій у двох рівнях, тобто на одному рівні вважають стратегічним рішенням вдалим, а на другому рівні вважають, що це невдале, і, відповідно, можуть бути неузгоджені якісь моменти. Отже, ми розглянули основні види різних організаційних структур, які застосовуються компаніями. Кожна з організаційних структур є ефективною за певних умов у процесі діяльності компанії та залежить від стану її навколишнього середовища, що постійно змінюється від стабільного до мінливого.
На цьому ми з вами завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Чим маркетингові організаційні структури відрізняються від традиційних? Друге. У чому специфіка програмно-цільових структур? І третє. У яких галузях використовують бюрократичні організаційні структури? Дякую за увагу і до зустрічі!